Ну от погодьтеся, іноді здається, що ти стоїш на місці. Молишся, а легше не стає. Слухаєш, а змін не бачиш. У мене теж таке буває. Понад десять років я веду християнський блог, чотири з яких ми зустрічаємося у прямому ефірі, два останні копаємо глибше, розкриваючи глибинний сенс молитви, церкви і нашого з вами життя. І зізнаюсь чесно, іноді приходить думка, а кому це все потрібно? Такі моменти є в кожного, незалежно скільки вам років і яка у вас професія. Хтось називає ці моменти випробуванням, хтось спокусою, але в такі моменти важливо не здаватися і зрозуміти, для чого взагалі я це роблю. Буквально вчора мені написала підписниця, яка присутня на наших прямих ефірах. І вона не просто слухає, вона конспектує, записує, а також поділилася зі мною своєю історією. Вона написала, що завдяки нашим розмовам вона перестала відкладати сповідь і хоче більше молитися. Таких повідомлень я отримую чимало і зберігаю їх у себе в інстаграмі у хайлайті, де пише ви, можете їх прочитати. Там, звичайно, не всі, але ті, на які отримав дозвіл їх публікувати, я там їх зберігаю. Але основне, що я зрозумів, що це не про мене, це про Бога, який діє в серці людини. Тому, якщо вам здається, що ви стоїте на місці, можливо, Бог вже працює, але тихо. Ніколи не падайте духом, коли справді шукаєш Бога, обов'язково його знаходиш. Разом до Бога ближче.